Хто би думав, що донька поета Лорда Байрона Ада Лавлейс замість того, щоб піти стопами батька, подасться у програмісти. Ах, так, це до речі, я. Одне з моїх найбільших досягнень – це опис ранньої версії аналітичної машини, яку створив Чарльз Беббідж. Ця машина була дуже схожа на комп'ютер, але ще не могла працювати. Я склала першу в світі програму для цієї машини, що стало дуже важливим кроком у розвитку програмування. Моя робота над аналітичною машиною показала, що навіть в ті часи, коли ще не існувало комп'ютерів, можна було уявити, як вони можуть працювати і як писати програми для них.